В ДніпроОВА під головуванням очільника регіону пройшла зустріч з головами районів та громад. Обговорювали впровадження нової ветеранської політики на місцях, яка передбачає комплексну підтримку оборонців та їхніх родин. Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак зазначив, ефективну ветеранську політику маємо впроваджувати не лише на рівні держави та області, долучатися слід і місцевому самоврядуванню.
Для того, щоб наші громади могли перейняти цей досвід.
Він виступив з ініціативою, аби кожна територія мала профільного заступника. Влада, бізнес, благодійники, міжнародні партнери – усі мають підтримувати героїв.
Вілкулу Юрію Григоровичу, виконуючого обов'язки Криворізького міського голови, секретаря міської
Є чимало позитивних прикладів. Один з таких – проєкт «Я ветеран». Його регіон втілив першим в країні.
Вроде шестью, да.
Це так зване єдине вікно для захисників та їхніх родин, де надають усі нагальні послуги.
Да. І це те, що говорить про те, що ми з вами
А ще Дніпропетровщина продовжить розбудову мережі реабілітаційних центрів та медзакладів. Там військові матимуть змогу повноцінно відновлюватися. На це підуть гроші з бюджету та благодійників.
Що ви більш акцентували увагу саме на медичній та психологічній реабілітації.
Під час засідання повідомили, минулого року 334 родини ветеранів області отримали понад 715 мільйонів
Дякую, Олег Григорович.
питання всі до порядку денного – це презентація впровадження нової ветеранської політики на регіональному рівні.
гривень на житло. Придбали оселі вже 142 сім'ї, і квартири вони обирали самі. Ветерани потребують спілкування за принципом рівний рівному, а ще мати можливість долучитися до життя громади.
Було також щомісячна виплата матеріальної допомоги в розмірі.
На цьому зазначила пані секретар Кам'янської міськради.
Для того, щоб розуміти, яка треба їм підтримка і допомога, ми з'ясували їх потреби. І вони потребують отримання якісних адміністративних послуг, отримання в повному обсязі соціальних гарантій державного та місцевого рівня, медична, реабілітаційна допомога, правова підтримка. І з метою розв'язання проблем та підвищення рівня якості і життя і ветеранів, членів їх сімей, була затверджена програма підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на 23-25 роки. За 23 рік на виконання заходів цієї програми було використано 16 мільйонів 740 тисяч, але ми розуміємо, що на 24 год ми збільшили майже вдвічі.
Ви всі кажете про реалізацію проєкту довічних ветеранів, тобто ваші громади вже будуть люди, які
Учасники засідання акцентували й на важливості соціальної адаптації бійців. Навчання, перекваліфікація, працевлаштування, арт-терапія, заняття спортом та ще багато чого, що допоможе повернути їх до нормального життя.
Прагнень зустріти ветеранів у нас є ще один дуже потужний.